У глибинах засніжених скель і туманних просторів Скандинавії, у світі давніх богів і героїв народжуються легенди про Валькірія, втілення божественної краси та неперевершеної сили. ВАЛЬКІРІЯ – символ войовничої жіночої душі, оповитої віковими таємницями, що торкається небесної магії. Їхнє довге, чарівне волосся, схоже на золоті вири сонячного світла, дарує їм ауру таємничості та чарівності. Очі Валькірії – дві вічності, що відображають шалену силу битви і м'якість місячного світла. Їхня шкіра, немов із слонової кістки, підкреслює їхню світлу і чисту сутність, невразливу для земних пристрастей. Валькірії ширяють у повітрі на крилах небесних птахів. Вони покликані спостерігати за світами та обирати гідних воїнів, що стануть частиною незламної армії богів. Відповідаючи на свій поклик, валькірії спускаються на землю, щоб зібрати хоробрі душі у свої чарівні обійми. Валькірії ведуть воїнів на поля битв, де жар і кров переплітаються з мрією та долею. Вони вселяють мужність і стійкість, наповнюючи кожну душу безстрашністю та надією на вічність. Їх присутність обіцяє перемогу і славу тим, хто заслуговує на їх увагу. Але валькірії не тільки воїни, вони також є захисниками та взірцем непохитної рішучості. Вони охороняють мирних істот, мудрих старців і оберігають справедливість. Їхні крила захищають від темних сил і злих намірів, а їх присутність приносить у світ гармонію і порядок. Вітаю! Моє ім'я Міла Аваді. Я створюю ювелірні прикраси у стилі New Age. Сьогодні я представляю новий виріб, створений спеціально для чоловіків та жінок, професія яких пов'язана із військовою діяльністю. Це унікальний кулон-талісман та ім'я його ВАЛЬКІРІЯ. Крилаті контури цього талісмана нагадають вам про вашу внутрішню свободу та здатність долати будь-які випробування. Він містить в собі енергію Валькірії, яка налаштована піднести вас над буденністю і надихнути на великі справи. У центрі талісмана, на щиті Валькірії, я закріпила червоний рубін у формі краплі крові. Він символізує стійкість вашого характеру та мужність. Цей дорогоцінний камінь демонструє вашу відданість захисту та служінню свободі та незалежності, а його блиск нагадає вам про важливість вашої ролі в цьому світі. Крилата голова Валькірії, що вишукано прикрашає верхню частину кулона, є символом пильності та обережності, які необхідні воїнам. Її погляд повний мудрості та сили, буде спрямований на вас, підтримуючи вас та допомагаючи приймати складні рішення у вашій професійній діяльності. У нижній частині талісмана я додала перли Чорного моря, вони дарують довголіття та спокій. Цей талісман має не тільки естетичну привабливість, але й міцність, що відповідає військовому стилю життя. Він виділятиме вас серед інших і стане символом вашої приналежності до елітного кола військових. Талісман має мужній войовничий вигляд, що відображає військову естетику і силу. Це не лише символ Валькірії, але й вираз вашої відданості та хоробрості у служінні своїй країні та захисті своїх близьких. Носіть талісман ВАЛЬКІРІЯ з гордістю і вірою в його магічну силу. Дозвольте йому бути вашим супутником, що надихає на сміливі вчинки, захист та справедливість. Нехай він стане вашим надійним союзником, який наповнює вас силою та рішучістю у всіх битвах, як на полі бою, так і в житті. Вірте у свої можливості та дозвольте Валькірії провести вас до вершин військового успіху та виконати ваше призначення. Посилання на детальні характеристики виробу ви знайдете в описі цього відео. Нагадую, ми зробили вам безкоштовну доставку наших виробів, кожний з яких існує в єдиному екземплярі. Сподіваюсь, вам сподобався огляд. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі, друзі!